Це Кремнієва долина в американському штаті Каліфорнія. Тут працюють тисячі IT-компаній. Їх працівники щодня мізкують над створенням найсучасніших гаджетів. Та, повертаючись додому після роботи, ті ж самі працівники вимикають усі телефони, а своїм дітям не дозволяють і близько підходити до будь-яких модних девайсів. Табу на смартфони і відеоігри діє в родині Кодурі та Шахі. Обоє працюють у відомих IT-компаніях Кремнієвої долини і знають, чим їхній продукт для дітей небезпечний. Єдина поблажка для дітей Кодурі та Шахі – це максимум 10 хвилин ігор на батьківському смартфоні. І лише раз на тиждень. Такий підхід до виховання дітей стає дедалі популярнішим у Кремнієвій долині. Тонус задали найперші чини у світі технологій. Засновник корпорації Microsoft, мільярдер Білл Гейтс, заборонив своїм дітям користуватися телефонами до 14 років. Засновник компанії Apple Стів Джобс свого часу теж не дозволяв дітям брати до рук планшети, а нинішній керівник компанії Тім Кук наказав племіннику триматися подалі від соцмереж. Ґаджети викрадають дитинство, сходяться на думці психологи. Дитяча залежність від девайсів – це пряма дорога до ожиріння і порушення режиму сну. Та чи не найбільший ризик пов'язаний із психічним здоров'ям дитини? Вчені довели, надмірне використання гаджетів може призвести до депресії, викликати у дитини страх і навіть аутизм. Психологи радять взагалі не підпускати дітей до 3 років до електронних пристроїв. Та попри такі застереження, статистика невтішна. Кожна третя дитина починає користуватися телефоном чи планшетом ще до того, як почне говорити. Чимало шкіл у Кремнієвій долині вже перейшли на первісні методи навчання. Приміром, приватна школа в Каліфорнії користується крейдовими дошками і не дозволяє учням до 8 класу брати з собою ґаджети. Батьки, які лімітують час на електронні пристрої, побоюються, аби діти не стали аутсайдерами у школі. Утім, страхи розвіяться, якщо знайти альтернативу телефонам і планшетам. Почніть із себе. Дитина бере приклад із батьків. Тож, якщо ви весь день сидите за комп'ютером і не вимикаєте телефон, не очікуйте від власної дитини іншої поведінки. Натомість придумайте для родини спільну роботу. Запишіть своє чадо на секцію, заведіть домашнього улюбленця. І головне, вчасно навчіть дитину брати від гаджетів лише користь, а не віддавати їм увесь свій час.